Сьогодні на огляді двоконтурний котел Duos Maxi. Він привертає увагу завдяки своїй максимальній комплектації та високій потужності. Особливістю цього котла є наявність двох незалежних контурів: один для опалення, а інший для гарячого водопостачання. Це дозволяє суттєво зекономити простір, оскільки не потрібно встановлювати два окремі пристрої. Потужність котла складає від 6 до 30 кВт. Основне призначення – забезпечувати опалення та нагрівання води в житлових і виробничих приміщеннях загальною площею від 60 до 300 квадратних метрів. Він повністю відповідає побутовим потребам, надаючи комфорт і забезпечуючи гарячу воду. Тип монтажу настінний з нижнім підключенням до системи. Робоча напруга мережі становить від 220 до 380 вольт. Електрокотел Neon Duos Maxi може працювати як окремо основний в новій опалювальній системі, так і як допоміжний котел в комбінації з вже підключеними в систему опалювання котлами, такими як газові, твердопаливні тощо, що підкреслює його універсальність та багатофункціональність. Корпус та теплообмінник повністю вкритий порошковим білим покриттям, стійким до корозії. Елементами захисту та оригінальності продукції компанії від підробок є тиснений логотип TM Neon на корпусі та оригінальна табличка з QR компанії на основі котла. У верхній правій частині знаходиться панель керування, яка в свою чергу складається з наступних елементів та органів керування. Електронного термометру, що відображає актуальну температуру теплоносія, електронного регулятора температури, ступені потужності. На моделі Duos Maxi від 6 до 15 кВт доступні 3 ступені потужності, а на моделі Duos Maxi від 18 до 30 кВт їх 2. Клавішею, яка відповідає за включення котла, а також переключання режимів зима-літо. У режимі зима принцип роботи котла Duos Maxi полягає в наступному. Холодна вода подається через помпу до нижнього патрубка котла, де вона нагрівається за допомогою тена. Після нагрівання гаряча вода проходить через вихідний патрубок і поступає до системи опалення для обігріву приміщення.
Після відкривання крана гарячої води автоматика котла вимикає нагрівання теплоносія в системі опалення і активує блок тенів проточного водонагрівача. Контролер роботи проточного водонагрівача самостійно визначає оптимальну потужність роботи тенів для забезпечення оптимальної температури гарячої води 50 градусів. Після закриття крана для гарячої води котел автоматично повертається до попередньо встановленого режиму роботи. У режимі літо котел Duos Maxi дозволяє повністю вимкнути нагрівання теплоносія у системі опалення та зупинити роботу циркуляційної помпи. В цьому режимі працює лише проточний водонагрівач. Внутрішня комплектація котла складається з декількох частин. Перш за все з двох закритих колб, в яких знаходяться тени. Тени українського виробництва з нержавіючої сталі марки 304. Ці елементи зарекомендували себе як дуже надійні та перевірені часом, тож хвилюватися за їх можливий вихід з ладу не варто. Група безпеки по гідравлічній частині в котлі представлена автоматичним повітрявідводчиком, манометром, запобіжним клапаном на 3 бара. Біля манометра розташована циркуляційна помпа європейського виробництва з трьома режимами швидкості роботи. Електронна частина котла складається з плати керування та силових комутуючих блоків. До котла можливо підключити такі системи, як розумний дім та програмовані таймери. Наступним компонентом електронної частини обладнання котла є незалежний розщіплювач, призначений для захисту електричного котла від перевантажень, коротких замикань і перегріву. Він служить як безпечний механізм, який вимикає живлення котла, якщо ток перевищує нормальний рівень або якщо виникає перегрів, щоб запобігти пошкодженню котла. Це допомагає забезпечити надійну та безпечну роботу електричного котла та захистити електричну систему від небезпеки. Крім того, Neon Duos Maxi комплектується плоским розширювальним баком об'ємом 7 літрів від італійської компанії Zilmet. Цей бак дозволяє компенсувати зміни об'єму теплоносія і забезпечує безперебійну роботу системи. Мінімізація механічних частин та деталей в котлі дає абсолютну безшумність в роботі та необмежений термін служби комутуючих елементів блоків та плати керування.
Цей котел має мінімальну кількість механічних частин і деталей, що забезпечує абсолютну безшумність під час роботи. Крім того, комутуючі елементи блоків та плати керування мають необмежений термін служби, що робить котел довговічним і надійним. Neon Duos Maxi забезпечить вам високу потужність, повний набір функцій і зручність в нагріванні води. Електрокотел Neon Duos Maxi є ідеальним вибором, якщо ви шукаєте котел з високою потужністю та максимальною комплектацією, а також потребує нагрівати воду. Якщо ви шукаєте котел з великою потужністю та максимальною комплектацією, а також з можливістю нагрівати проточну воду, то електрокотел Neon Duos Maxi стане для вас ідеальним варіантом.